Я вважаю, що ключова проблема українців в тому, що в нас домінує самолікування. У нас люди ходять до лікаря лише тоді, коли, що? Правильно, пізда. Все, вже, ну. Коли ти вже попробував все з того, що написано в інтернеті, і тоді ти йдеш до лікаря. А проблема в тому, що тебе буде лікувати лікар, який прочитав все, що є в інтернеті. Ходіть до лікарів зразу, тому що мене 6 років в універі вчили, як правильно гуглити. І я, може, не знаю, як вас вилічити, але я знаю, що треба точно загуглити, щоб вас швидше вилікувати. І ну, у нас самолікування домінує з самого дитинства, тому що це бюджетно. Я не знаю, мої родичі, коли мене лікували, вони ліки купляли в останню чергу. Там... Щоб ви зрозуміли, я думаю, кожен з вас має знайомого, який просто все коли-небудь пробував вилікувати алкоголем. Ми просто ж в Україні, ми живемо в країні, які будь-яке захворювання пробували вилікувати самогоном. Я одного разу їхав в таксі з таксистом, який розказував мені, що його друг вилікував рак самогоном. Да, вмер від цирозу печінки, але, блядь, ну не від раку.